Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. На каналі є відео щодо значення карт Таро, кому цікаво. Проходьте, <laughs> дивіться, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А зараз хочу зняти саме для людини, яка дивиться це відео, що якось така тема прийшла, що вас очікує літом, да? Що вам принесе це літо? Ось в цілому, да? Якось навіть хочеться по місяцям подивитись. Давайте червень, да? Ось сьогодні червень, вже червень, але ось така інформація прийшла. Давайте, що вас очікує, які події в червні е, саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Слухайте, вітаю вас, по-перше. По-друге, хочеться сказати, що е, потрібно пам'ятати, да, що розклад загальний. Якщо хочете особистий, будь ласка, звертайтеся, в описі є номер телефону. Але для, до чого це? Знову ж таки, вас багато людей, які дивляться, у кожного своя ситуація, тому тут буде декілька, да, варіантів е, інформації, і кому яка відгукується, кому яка актуальна, будь ласка, приймайте. Перше, що хочеться сказати. Ви бачите карти. Що відбудеться у червні для людини, яка дивиться це відео? Ваша мрія, вона дійсно здійсниться. Тут все ж таки для дуже багатьох людей щодо особистого життя. Тобто ви людина, да, давайте чоловік-жінка, буду казати від жінок, ви людина, яка дуже хотіла. Ви, ви, ви розумієте, ви і самі, сама по собі дуже наповнена людина, ви дуже емоційна людина, ви розумієте, що вам приносить радість, ви розумієте, що вас наповнює. І знаєте, все ж таки ви дуже хотіли бути коханою, ви дуже хотіли кохати. І ось ця мрія, вона здійсниться для вас. Для когось програється так, що ви дуже довго цього хотіли. Тобто тут, може, якось сім-десять років, можливо, да, ось якось так. І ця мрія дійсно здійсниться для вас у червні. До вас проявиться людина, до вас проявиться ваш партнер, ваш чоловік. Він, знаєте, буде такий рішучий, він буде дієвий, він буде пристрасний, харизматичний, да, знову ж таки. Це буде багата людина, це буде ресурсний чоловік, він а, щось вам запропонує, да, не тільки а, класні там слова, не тільки класні дії, він вам запропонує дійсно перспективу. І Хочеться також сказати, як висновок, або в червні, або трошки пізніше, цей чоловік – це ваш потенційний офіційний чоловік, це ваш чоловік, з яким у вас буде сім'я. Ось саме, знаєте, та сім'я, яку ви хотіли, яку ви бажали, яку ви планували, як ви бачили взагалі, ось ваше бачення сім'ї, воно ось справдиться для вас, знову ж таки, для когось в червні вже, да, тобто дуже швидко будуть закручуватись події, для багатьох навіть, ось якось так мені хочеться сказати, для, для багатьох буде так, що в червні ви зустрінете чоловіка, і, можливо, навіть вже і в червні він стане вашим офіційним, але для когось це буде трішки пізніше. Але ось така перспективна людинка. Також, що хочеться сказати, для багатьох програється, ну, давайте взагалом скажу, да, така ситуація, що десь була, ну, давайте, якась подія або, знову ж таки, ситуація дуже конфліктна для вас, вона вам дуже не подобалась. Що це мається на увазі? Тобто вона або відбулась, або періодично відбувається, тягнеться в часі, і цей, ця подія, ця ситуація, вона приносила вам дуже негативні емоції, вам вона дуже не подобалась. Можливо, навіть це про залежність від когось, знаєте, що вам, ну, ви якийсь час були залежно, емоційно, матеріально, це неважливо, просто ось така була ситуація, але воно вам а, приносило дуже негативні емоції, вам дуже не подобалось, і навіть хочеться мені сказати, ви якось себе пригнічено почували. І в червні ця ситуація закінчиться, тому що ви візьмете себе в руки, ви включите логіку, розум, ви, як це, вспомните, да, хто ви є, яка ви людина, що ви в цьому не нуждаєтесь взагалі, що це взагалі не ваша ситуація, це нав'язане, це е, чуже, і ви можете без цього. Ось, я ж кажу, якась така інформація. І ви просто оберете себе. Ви оберете себе і вийдете з цієї ситуації. Просто беземоційно поставите крапку і вийдете взагалі з цієї ситуації. А, тобто, я ж кажу, це таке буде завершення, закінчення. Знову ж, у кожного своя ситуація, ось. Але вона закінчиться нарешті для вас. Але, я ж кажу, червень, в принципі, несе здійснення ваших бажань. Для кого не актуальний партнер, все ж таки, я б не сказала, що це, ну, не то, що ваш розклад, просто тут більше дійсно про кохання. Якщо все ж таки партнер не актуальний, це дуже маленький процент, я ж кажу, більше ні, то тут просто зміна статусу. Знаєте, тут більше момент здійснення вашого бажання, який вас дуже наповнить, а також хочеться ось сказати, що відкриє двері, відкриє двері в майбутнє. Тобто це здійснення, воно вам допоможе щось робити дуже потужно далі, якось діяти далі, якось творити своє життя по-новому, по-іншому, по-другому. Тобто, знаєте, навіть хочеться сказати, що воно вам розв'яже якось руки, ось якось так, ну, ноги, да? <laughs> Тобто ви почнете діяти. Ось ви якось, знаєте, сиділи, щось думали, емоціонували, а ось це бажання, воно вам дасть, дасть змогу, да, скажімо так, діяти далі. Так, липень, да? Липень, зрозуміло, червень, липень. Так, дивіться, липень про набуття стабільності, набуття рівноваги, набуття, ну, я не можу сказати рівності, ну давайте рівності. Ну, просто тут про те кажуть, що да, ось в червні були якісь події, а в липні вже буде як результат. Тобто тут вже відчуття дійсно збалансованості, стабільності свого життя. Для когось також програється так, що і в липні, да, ви ось остаточно вже довирішуєте якісь справи, або у липні будете вирішувати якусь справу, причому ця справа, скоріш за все, також стосується навіть юридичного характеру, для когось програється так. І е, хочеться сказати, що ви навіть вже не бачили е, як правильного виходу в цій ситуації. Тобто вам здавалося, що ви, знаєте, як е, сковані в заточенні, тобто в ограниченнях, ви не можете нічого зробити з цією ситуацією. Для когось, знову ж таки, вона також стосується з, в паперовому вигляді, да, ця ситуація, і ось вона, вона вирішиться. Причому, що вона вирішиться так, що ви навіть очікувати, по-перше, цього не будете, але ви будете дуже задоволені, ось прям дуже задоволені. Тобто тут максимальна ваша користь буде, знову ж таки, або суд, або просто якась така ситуація побутова, да, скажімо так. Ви будете максимально задоволені з цією ситуацією, вам це принесе велику радість і, знаєте, таке відчуття, що так, все класно, все добре, все супер, ось так, як має бути. І також липень принесе вам структурування, структурування свого життя. Знову ж таки, як я сказала, що це така стабільність, ви зрозумієте і ви структуру, структуруєте, тобто у вас не буде вже, знаєте, зайвих якихось думок, ілюзій, ви все будете ясно бачити, що у вашому житті відбувається, що все класно, ну, стабільно, і ви це структуруєте. Ось якось так. Ви приведе, просто приведете своє життя, знаєте, до ладу, ви побачите, ви побачите сфери свого життя, структуру свого життя, ви чітко побачите, що, де, в якій сфері, як у вас справи. Ось якось так хочеться сказати. А для багатьох Також програється такий момент, що з чоловіком, да, або це той, <laughs> якого ви зустріли в червні, або просто це ваш чоловік новий, да, можливо, або це ваш просто партнер, але скоріш за все чомусь навіть партнер, хоча тут така інформація, що, можливо, це не офіційний все ж таки партнер, просто партнер, який вас кохає, але, знову ж таки, можливо, офіційний. У вас, кому актуально, да, кому дуже це актуально, у вас буде, ну, хто хоче, знову ж таки, буде вагітність, але не запланована. Ось дуже швидко вона прийде, ви якось, знаєте, ну, в цілому, типу, типу, хотіли би, але ось, знаєте, плани, там, наприклад, да, ось там в серпні, там, ну, до прикладу, чи в вересні там будемо працювати над тим, щоб народилась дитина, а тут бац, вам <laughs> цей момент буде вже в липні, тобто це буде скоріше, ніж ви планували. Ось тут про це. Для кого вагітність не актуальна, але у кого є партнер або з'явиться знову ж таки партнер, тут кажуть про те, що ось з цих, знаєте, таких букетних періодів, якось так хочеться сказати, ви дуже швидко перейдете до яскравих почуттів інтимного характеру. Про що тут кажуть? То тут кажуть, що, знову ж таки, якщо ви зустрінете партнера, ось просто, ви дуже швидко, знаєте, перейдете до наступного етапу. <laughs> Ось якось так хочеться сказати. Ось, отака інформація у липні. Тому кому актуально, приймайте, знову ж таки, у кого є вже чоловік, це ваш, ваша людина, з якою ви а, маєте стосунки, тут те ж саме, від почуттів, да, які у вас є, тут просто такий буде новий етап. Етап цей а, пов'язаний саме з пристрастю, саме, знаєте, такий якось вспишка пристрасті, якось так хочеться сказати. Ось такий ось липень насичений. Тому я ж кажу, якщо що кому актуально, просто приймайте, що вам відгукується. Так, і давайте серпень. Да, серпень. Дивіться, серпень, ось одразу мені хочеться сказати, що всі, все таємне, всі таємниці навколо вас, ось саме навколо вас. Я б не сказала, що це ваші таємниці все ж таки. Ось просто навколо вас всі секрети, які були, вони будуть виходити наружу. Да? Давайте так, вони будуть проявлятися, і причому дуже-дуже швидко. І ви будете скористовуватись, да? Правильно? Цими секретами, цією інформацією, яка буде проявлятися. Тобто Або вам хтось скаже, або ви сама, або сам дізнаєтесь. Ну, тобто вспливе якась інформація для вас дуже ключова. І ви цією інформацією скористаєтесь і тим самим якось навіть виведете себе в більш, в більший, як це, матеріальний рівень. Що, чого б це не стосувалось? Вашої роботи, можливо, проєкту, можливо, там ще якісь таких моментів, я не знаю, щось я ж кажу, якийсь секрет ви дізнаєтесь, і ви його використаєте в свою пользу. І це вам дуже принесе дуже класний результат, ось саме на матерії, скоріше за все, в фінансовому плані. Також для багатьох програється так, що є такий момент, да, якось все ж таки колишнього, чомусь колишнього йде, що у вас, знаєте, якісь розчарування, якісь розчарування щодо чоловіка, або цей чоловік не колишній, а ваш теперішній, да, і вам просто потрібно, ну, він просто холодно дуже до вас відноситься, і тому ви, ну, розчаровані, ви незадоволені, ну, вам погано, да, давайте так скажемо. І е, кажуть, що потрібно бути в серпні, зробити вибір щодо цього чоловіка, тобто вибір, знову ж таки, за вами. Е, також вам кажуть, що в серпні, е, якщо у вас були розчарування, знову ж таки, це не, не, не тільки ця ситуація, яку я тільки що описала, да, щодо чоловіка, а й взагалі просто, да, якщо у вас були якісь там негаразди, розчарування, можливо, конфлікти, якось ви там себе погано, ну, давайте скажемо, почували, то тут, але тут, знаєте, не про стан здоров'я, ось так хочеться сказати. Хочеться додати, що ви вийдете, вийдете з цих розчарувань, вийдете з цих качелей. Тобто, я ж кажу, тут такий теж момент може бути, що у вас сьогодні все стабільно, завтра у вас там вже нестабільно, і вам це неприємно. Да? Ось це ви просто усталі вже від того. Ви вийдете, ви в серпні вийдете з цих моментів, з цих качелей, ви, знаєте, якось вийдете з розумінням, що вам потрібно робити. Вийдете з е, почуттям прагнення стабільності. Ось якось так мені це хочеться сказати. О, прагнення стабільності, бачите, і помірність тут. Ось. В общем, да, ось така інформація. Дуже її багато, дуже вона різна, саме для людей, які дивляться це відео, тому що вам актуально, будь ласка, приймайте, що вам відгукується. А також підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.